Всім привіт! Отримав такий інструмент. Це у нас шурупокрут. Модель джі ес ар сто вісімдесят п'ять, двадцять третій рік, це новинка. Постачається за ось таким артикулярним номером. Дозволив собі його перед вами відкрити та почитати інструкції з керування. Цих інструкцій у нас є дві. Одна до шурупокруту, друга до зарядного пристрою, а також ще технічна документація. З приводу зарядного пристрою. Це в нас гал вісімнадцять двадцять. Відноситься до професійної лінійки зарядних пристроїв і має силу струму два ампери. З приводу сили струму вичитав інструкції з керування те, що в залежності від того, яка сила струму в зарядного пристрою, можуть використовуватись, або, мабуть, вірніше сказати, будуть швидко заряджатись певні акумулятори. Це в нас іде прямо пропорційно. Якщо сила струму два ампери, то такі акумулятори, як тут у нас в комплекті, два ампер-годинні, у нас їх два, вони заряджаються за годину. Тобто два ампери сила струму, дві ампер-години ємкість акумулятору, сорок хвилин-година швидкість заряджання. От, е, якщо акумулятори більшої ємкості, трошки довший час будуть заряджатись. Далі дивимось на шурупокрут. З ним одразу йде другий акумулятор. Е, по шурупокруту перші враження: дуже добре збалансований, е, приємно сидить в руці, не ковзає. Е, мабуть, що за рахунок того, що прогумована поверхня йде з певним рельєфом. Це зручно. Далі бачимо важливий момент. Надпис Brushless. Не сам надпис, це важливий момент, а важливий момент те, що в інструменті безщітковий мотор. З приводу безщіткових моторів, що можна сказати? Вони не потребують сервісного обслуговування, відсутня необхідність змінювати вугільні щітки, так як їх тут просто немає. Далі краща енергоефективність на двохамперному, наприклад, акумуляторі, як у нас. Якщо б це був щітковий інструмент, то ми би, наприклад, закрутили би сто вісімдесят шурупів орієнтовно, а на цьому на двадцять-тридцять відсотків більше. Тобто з акумуляторами він дружить. Ще, мабуть, хочу сказати, що в Bosch, Bosch є акумулятори серії Procore. Там ще більш цікавіша історія. І всі ці акумулятори сумісні з синім інструментом. Тобто з професійним інструментом ми можемо використовувати ті акумулятори, котрі у нас йшли з шуруповертом.
Не треба буде мені купляти додатково акумулятор і зарядний пристрій, якщо я, наприклад, захочу акумуляторний пилосос. Це позитив. Далі, з приводу крутного моменту. У нас іде жорсткий крутний момент п'ятдесят ньютон на метр, тобто на першій швидкості, а на другій швидкості двадцять один ньютон на метр. Це непогана, непоганий крутний момент, як для режиму свердління. Обмеження крутного моменту, так як в усіх інструментах, у всіх шуруповертах двадцять основних режимів та режим свердління. З приводу сверління досить зручно те, що в нас тут в цьому шуруповерті металевий патрон з функцією дотягування свердла та запобігання дотягування витратних матеріалів, запобігання їх ковзанню або випаданню під час тривалої роботи. Тобто надійно затискає витратні матеріали. Швидкість обертання патрону, швидкість свердління на першій швидкості п'ятсот обертів на хвилину, а на другій максимальна швидкість тисяча дев'ятсот обертів на хвилину. Це також вказано на наклейці, на інструменті. Вся ця інформація в нас є. А також є максимальний е, діаметр витратних матеріалів, котрий ми можемо використовувати тут на, е, на наклейці і на самому патроні. Від півтора до тринадцяти міліметрів. Що ж, побачимо, як цей е, шуруповерт покаже себе в роботі. В цілому задоволений, лише позитивні емоції, радий, що за ціною, за доступністю щіткового інструменту Bosch надає безщітковий.